Основні види негативного мислення при депресії. Нам треба розуміти, що при депресії в нас знижується активність префронтальної кори, яка відповідає за критичне мислення, тобто логічне мислення, і збільшується лімбічна система, яка відповідає за емоційні рішення. І, по суті, у вас зменшується рівень критичності вашого мислення. І як наслідок, у вас такі, знаєте, три патерни зберігаються мислення. Тобто, перше, негативне ставлення до себе, негативне ставлення до світу, негативне сприйняття майбутнього. Тобто негативне сприйняття себе, що це я маю на увазі? Я не здатний, я взагалі поганий, я ледачий, тому тому подібне. Далі друге, негативне сприйняття світу, тобто всі вони продажні, взагалі та влада нічого не думає, тому тому подібне. Так? Всі люди ні що не хочуть мені допомогти, вони взагалі такі меркантильні і тому подібне. Далі негативне сприйняття майбутнього. У мене не буде гарної сім'ї, я буду взагалі, не буду ніякої квартири, я взагалі не вийду з цього стану, буду завжди в ньому і тому подібне. Тобто от ці таких три класичних патерна при депресії негативного мислення, вони зберігаються.